Ось у цьому підвалі поселилося двоє безпритульних. У суботу ввечері наряд патрульної служби врятував їх від пожежі. Чоловіка та його співмешканку врятували двоє патрульних. Перш ніж приїхала пожежна та швидка, міліціонери витягли з палаючого приміщення безхатченків. Вхід до підвалу довелося відкопувати від сміття.
Чоловік знаходився з лівого боку, а жінка з правого боку, накрита ковдрою, яка палала. Спочатку, підійшовши до неї, зняв ковдру, там ще куртка горіла, пізніше одяг сведер горів. Направив її сюди, тут вже напарник витягнув, пізніше спустився за ним.
Міліціонери полили палаючий одяг безпритульних водою. Після того приїхали пожежники.
Це є люди без постійного місця проживання. На даний час проводиться перевірка. За наслідками перевірки буде прийнято рішення.
Чоловік від госпіталізації відмовився. У лікарні жінка вказала своє місце проживання.
При поступленні була в реанімаційному відділенні, пролікована, переведена в опікове відділення. Зараз її стан середньої важкості стабільний.
У жінки опіки верхньої частини тіла. Лікування триватиме ще місяць. З чоловіком працюють слідчі. Обоє безпритульних знаходилися у стані алкогольного сп'яніння. Ольга Зеліско, Олег Кухар. Головні новини Львова.